Оце майже 2 кілограми жиру, який є у кожного з нас в різних місцях нашого тіла. І скажіть чесно, хто б не хотів поміняти оці 2 кілограми жиру на 2 кілограми м'язів? І раніше вважалось неможливим, як ми всі знаємо, одночасно знижувати жир і будувати нові м'язи. Тобто ніби перекачувати жир в м'язи вважалось неможливим багато-багато років. На сьогодні це не зовсім правда, і навіть є спеціальний термін, який називається рекомпозиція тіла. Тобто це не схуднення, не набір маси, а щось таке секретне і прикольне, коли ви одночасно втрачаєте зайвий жир і будуєте нові м'язи. І це дійсно реально, і більше того, це підтверджено більш-менш якісними дослідженнями. В сьогоднішньому ролику ми поговоримо про те, як втрачати жир, набирати вагу, які для цього треба створити умови, як нам допомагає наука і що в цьому всьому корисно для кожного з нас. Ви на каналі Team404, мене звати Володимир Остриков, і ми починаємо. Що таке рекомпозиція? Це такий стан в тілі спортсмена, коли ми не міняємо його вагу, але міняємо композитний склад тіла. Тобто один і той самий спортсмен вагою 80 кг може бути жирним, а може бути сухим. І наша задача не скинути з 80 до 70, наприклад, а в рамках 80 кг зробити мінімальний відсоток жиру і максимальний відсоток м'язів. Бо 80 кг може виглядати дуже по-різному. Ось на цьому фото, наприклад, я важу 80 кг. І середній хлопець вагою 80 кг виглядає зовсім не так. Більше того, якщо рахувати індекс маси тіла, то оці 80 кг – це зайва вага. Хоча вага як кілограми – це зайва, а як жир – це дуже мало жиру. Тут на фото, ну, відсотків не знаю. 8, напевно, може 7, щось подібне, може 10. Ну, до 10. Нам потрібно навчитись, як потрапляти в такий стан, коли ми не скидаємо вагу, не набираємо вагу, а замінюємо одночасно жир на наші м'язи. Зразу проговорю, що з жиру зробити м'язи ніяк. Це як з дерева зробити метал, або там зі скла зробити буряк якийсь. Неважливо поміняти жирові клітини на м'язові, але можливо одночасно зменшити кількість жиру і збільшити кількість м'язів. Для цього треба досить складні умови, і сьогодні ми спробуємо розібратися, які саме. В кінці цього відео я обов'язково поділюсь результатами досліджень, які підтверджують кожне слово, яке я сьогодні буду говорити. А ще цей ролик виходить за підтримки нашого спонсора спортивного харчування магазину VitaminPro. Тож в кінці цього ролика ми розіграємо 10 протеїнових батончиків від нашого спонсора, які поїдуть до одного з вас і допоможуть цьому спортсмену зростати в м'язовій масі та втрачати жировій. Звідки береться ствердження, що це одночасно неможливо робити? Ну, по-перше, воно майже правдиве. І там в 90 плюс відсотках це буде нереально. Чому це нереально? Бо фактично Схуднення відбувається за умови дефіциту калорій. Коли ви витрачаєте, наприклад, 2000 калорій, а споживаєте 1800, оцю різницю в 10%, яка в нас складає 200 калорій в нашому прикладі, організм забирає жиру і ваші жири потрошечки зменшуються. Це є схуднення. Коли ми хочемо побудувати нові м'язи, ми зазвичай будуємо їх з умов профіцита калорій. Тобто ми годуємо тіло загалом більше, ніж йому потрібно, для того, щоб він за наші надлишки калорій міг побудувати нові м'язи. За допомогою тренувань ми його стимулюємо, звісно ж, але в умовах надлишку калорій ми набираємо нові м'язи. І в підсумку в нас набираються м'язи і жир, коли ми в умовах масонабору, і скидаємо і м'язи, і жир, коли ми сушимось. Наша задача зазвичай полягає в тому, щоб коли ми набирали, наприклад, 5 кг ваги, там було 4 кг м'язи і 1 кг жиру, а коли скидали, то навпаки скидали 4 кг жиру і 1 кг м'язів. І таким по колу можна рухатись і будувати все краще і краще тіло для себе кожну ітерацію. Про це я розповідав в ролику про гібридних атлетів. Обов'язково його подивіться, якщо ви ще не дивились. І там, до речі, продається 12 повноцінних тренувань в залі, записаних комплексів за $12. Посилання там буде під відео. Якщо ви ще це не купили, обов'язково це придбайте для того, щоб стати краще і красивіше. Так от, і певна проблема полягає в тому, що умови профіциту і дефіциту не може існувати одночасно. І, відповідно, якщо ми хочемо спалити жир, то тоді дефіцит. Якщо побудувати м'язи, тоді надлишок, тобто профіцит. І одночасно воно ніби не клеїться. І так вважалось дуже-дуже довго. Ну і це справедливо майже для всіх. І ось сьогодні я хочу показати, що це означає саме майже для всіх і як кожен з вас зможе туди прийти. В яких категорій спортсменів одразу включається рекомпозиція тіла, яку ви можете помічати на собі? Це фактично три категорії спортсменів, які, знаходячись в цих категоріях, підвищують ймовірність можливої рекомпозиції тіла. Перша категорія – це новачки, люди, які не займались спортом або взагалі, або дуже довго. Оце дуже довго – це друга категорія. Це спортсмени, які раніше були спортсменами, були в класній формі, потім через травму, або через свою лінь, або через відсутність мотивації. До речі, нещодавно було дуже якісне відео про мотивацію, ось тут його можна подивитись. Втратили свою форму, і ось повернення до форми – це також передумова до рекомпозиції. І третя, для рекомпозиції треба мати суттєву зайву вагу. Якщо ж ви постійно тренуєтесь, знаходитесь в гарній формі, не пропускали довгий час тренувань і знаходитесь в сухій фізичній формі, для вас ніякої рекомпозиції не може існувати навіть в теорії. Але якщо ви зараз далеко від своєї оптимальної форми, тоді все можливо.
Чотири обов'язкових умови рекомпозиції. Підкреслюю, що вони обов'язкові, тобто 3 з 4 не підійде, 2 з 4 не підійде так само, підійде тільки 4 з 4. Тоді це можливо за умови нормального гормонального фону. Але давайте по порядку. Перша – це силові тренування. Якщо ви хочете займатися рекомпозицією тіла, то вам треба пояснити вашому тілу, що м'язи йому не те, що потрібні, йому необхідні м'язи для його виживання. Саме тоді, коли він зрозуміє, ваше тіло зрозуміє, що м'язи йому необхідні і їх потрібно нарощувати, через силові тренування ви можете йому це натякнути, тоді за розумінням цього питання він буде направляти достатню кількість енергії та ресурсів для побудови нових м'язових волокон. Тому без силових тренувань рекомпозиції не існує і існувати не може. Просто бігаючи, наприклад, і тримаючи дефіцит калорій, ви будете худнути, але м'язи також будуть руйнуватись, особливо ті м'язи, які не задіяні в вашій фізичній активності. Тобто, наприклад, верх тіла в бігунів або там низ тіла в плавців. Тому, якщо ми хочемо рекомпозицію, силові – це перша обов'язкова умова. Друга – це достатньо білка. Білок – це те, з чого складаються наші м'язи. І якщо ми стимулюємо тіло за допомогою тренувань будувати нові м'язові волокна, йому необхідно дати достатньо матеріалу. В умовах дефіциту калорій зазвичай, якщо у вас нема величезної зайвої ваги, то на плюс-мінус нормальну вагу ви маєте споживати хоча б 2 грами білка на 1 кілограм вашої ваги. Якщо ви маєте велику зайву вагу, ось я важу 84 на 183, і це нормальна вага плюс-мінус. Мені можна на 2 помножити. Якщо б я важив 110, мені б треба було уявити свою суху форму, моя суха форма це 80, і приблизно від цього відштовхуватись. І отут хоча б 2 грами білка. Верхня межа приблизно 2,3-2,4. В дослідженнях, які я розкажу в кінці відео, споживали саме 2,4 грами білка на кілограм ваги. Тож давайте мітити в 2 грами білка. Якщо ми будемо споживати 1,5, і це, до речі, підкреслюється в дослідженнях, які ми в кінці відео розберемо, то ви зможете підтримати м'язову масу, але не збільшити її. Якщо ви хочете і худнути, і набирати м'язову масу, вам необхідно їсти занадто багато білку відносно того, до чого ви звикли. Тобто 2 грами білка стає не верхньою межею, а нормою, яку вам необхідно споживати кожного дня. Умова номер 3 – це дефіцит калорій. В наших лабораторних дослідженнях, які ми подивимось в кінці, буде величезний дефіцит аж 40%. Але там створені дуже якісні умови, дуже сильно підібраний раціон, про це сьогодні не будемо. Але ви маєте розуміти, що дефіцит калорій в такому випадку має бути дуже-дуже помірний для того, щоб організм не відчував стреса від того, що ви забираєте його дорогоцінні жири від нього і, не помічаючи цього, будував собі м'язи. Тому 5-10% Дефіциту калорій – це ваш варіант, якщо ви хочете будувати м'язи, паралельно скидаючи жир. Не більше. І це ключове. Не більше 10%. Якщо ви дуже активно тренуєтесь на сьогодні, дуже активно, то ваш раціон може складати там 3000 калорій і ваш енергетичний баланс. І відповідно ви маєте споживати не 2000 проти 3 і різко худнути і так далі, а всього лише 2700, 2800, щоб дуже повільно, непомітно забирати у організм зайвий жирочок і не відволікати його від зростання через м'язи. І четверта умова – якісний сон та відновлення. Чому вона вкрай важлива саме в цій парадигмі? Бо для того, щоб будувати нові м'язи, треба високий рівень анаболічних гормонів, таких як тестостерон та інші. Ці всі гормони виробляються під час якісного відновлення. Тому жодного шансу на рекомпозицію, якщо ви спите 5-6 годин щодня, або якщо ваш графік дня різноманітний і ви лягаєте то посеред ночі, то до обіду спите, це повністю, повністю вбиває можливість рекомпозиції. Тож, якщо у вас є силові тренування, важкі, прогресуючі силові тренування, наприклад, такі, як в наших підготовлених комплексах. Якщо у вас є достатньо білка, про білок, до речі, ось тут окреме відео, подивіться, як його збирати. Якщо у вас є малесенький дефіцит калорій, 5-10%. І якщо у вас є якісний сон та відновлення, ви можете влаштувати з цих чотирьох фрагментів, побудувати собі умови, в яких ваше тіло буде здатне на рекомпозицію. Це не є магією, це є прямо калькулятором. Якщо ви можете поставити собі 4 галочки в цій анкеті, то ви підходите в категорію людей, які здатні запустити рекомпозицію. Якщо ви, до речі, і тільки почали, або після паузи, або маєте зайвий жир, то ви і ще більше підвищуєте свої шанси на саме цей процес. Як і обіцяв, переходимо до досліджень. Було 40 молодих чоловіків з надмірною вагою. Вони тренувались 4 тижні і їм задали величезний дефіцит калорій. 40% дефіциту калорій отримували ці піддослідні чоловіки. Підкреслюю, що це чоловіки. В жінок все трошки гірше працює через нижчий рівень анаболічних гормонів, тобто тестостерону в них менше і так далі, тому їм буде іще важче. В чоловіків трошки простіше. Тому якщо ви дівчина, sorry, але вам не дуже повезло з генетикою в цьому плані, тому вам іще уважніше треба виконувати попередні умови. Чоловіки, вам тут трошки більше повезло, на вас і проводили дослід. Тож 40 людей – це не прям ідеальна вибірка, але непогано, можна це аналізувати. Так ось, 28 днів, тобто 4 тижні, ці хлопці дуже важко тренувались в силовому форматі та в форматі HIIT. Тобто вони тренувались 3 дні, робили дуже важкі силові тренування і 3 високоінтенсивних тренування, стрибків, прискорень і так далі, так далі. Тобто все це було дуже інтенсивно і дуже анаеробно. Це створювало максимальний імпульс і максимальний адаптаційний запит для їхніх тіл, для того, щоб будувати м'язи. Тож групи були рандомізовані, тобто дві групи випадковим чином розподілені, і одна група споживала 1,2 грами білка на кілограм ваги, а інша група споживала 2,4 грами Білка на кілограм ваги. Тобто сильно багато, навіть більше, ніж ми тут сьогодні проговорили. Ну, але в ідеалі, звісно, тримати саме так. Так от, до речі, я вас обманув. Два важких силових тренування, два HIIT тренування, спринти і два кардіосесії, 6 днів на тиждень. Тобто дуже інтенсивно, з великим адаптаційним запитом під зростання м'язів. І що тут відбулось? Відбулось так, що в групі, яка споживала 2,4 грами білки, вони скинули за 28 днів 4,8 кг жиру і при цьому побудували 1,2 кг м'язів. Відповідно, їхня вага зменшилась на 3,6, але паралельно баланс суттєво помінявся між жиром та м'язами. Не те, що половина м'язів і половина жиру, а м'язи зросли, а жир впав. При цьому група, яка споживала 1,2 грами білка, в них було зовсім по-інше. По-перше, в них були зовсім інші результати. По-перше, їхня м'язова маса не змінилась. Точніше, змінилась в середньому на 100 грамів, тобто біля нуля. Можна вважати, що вони підтримали свою м'язову масу високоінтенсивними і силовими тренуваннями, плюс дефіцитом калорій з високим вмістом білка. Тобто 1,2 – це більше, ніж більшість з вас споживає. Але 1,2 тільки підтримував і не давав стимулу зростати м'язовій масі, що дуже важливо. І вони втратили майже 4 кілограми в середньому жиру і побудували в середньому 0 нових м'язових кілограм. Відповідно, цей дослід що нам показує? Що в умовах височенної інтенсивності тренувань, в умовах силових тренувань і в умовах, ну, тут був високий дефіцит калорій в цих конкретних дослідженнях, які я вам розповідаю, його, звісно, краще зробити менше, і тоді було б іще плавніше, але це складно досліджувати, бо це має бути контрольоване дослідження, коли ми годуємо людей по протоколу, слідкуємо, щоб нічого більше не їли і так далі, так далі. Це не обсервативні дослідження, де можна запитати. Тому це, ну, сильно здорожчає, тому тут був короткий період і високий дефіцит. Але якщо дефіцит буде менше, силові будуть сильно розвиваючі, важкі, і білка буде більше, ніж 2 грами на кілограм, ви зможете одночасно і худнути, і набирати м'язову масу. Це згідно цього дослідження, за умови, що ви чоловік, і у вас порядок з тестостероном. Якщо у вас не в порядок з тестостероном, то вам варто подивитись купу відосів на нашому каналі. В нас є рубрика «Спортивний біохакінг», і ви можете виправити цю ситуацію за допомогою налаштування свого внутрішнього балансу мікро- та макроелементів. Як зрозуміти, що рекомпозиція вже прямо зараз проходить у вас? По-перше, талія, вона має зменшуватись при тому, що вага рухатись суттєво не має. Тобто рух в талії має обганяти рух на вагах. Наприклад, ви скинули 2 кілограми там, з 84 на 82.
І паралельно поміняли на ремені на одне ділення менше застібаєте штани. Або ж ваші штани просто з вас спадають, а по вагах ви сильно не скинули. Це дуже класний маркер, що рекомпозиція прямо зараз з вами відбувається, бо м'язи тупо щільніші, ніж жир. Тобто м'язи тією самою вагою виглядали б трошечки менше, ніж мій жир, який я вам сюди сьогодні приніс. Це по-перше. По-друге, бажано робити фото, хоча б раз на пару тиждень або раз на місяць, в одному і тому самому стані, перед дзеркалом з штучним світлом, яке ви будете контролювати. Це буде давати змогу подивитись, чи зменшуються ваші об'єми. Зменшення об'ємів та збільшення суб'єктивної щільності вашого тіла буде ідеальним маркером при тому, що вага різко падати не має через маленький дефіцит калорій. Все це буде маркерами, які ви можете собі прямо прозоро поміряти і визначити, чи знаходитесь ви на етапі рекомпозиції тіла. Хочеться одразу підкреслити, що все життя так працювати не буде. Це короткотривалий ефект, який може тривати 2-3 місяці і не більше. Жодних досліджень, де так можна робити рік або два, не існує. Бо тіло на якомусь етапі стає від нетренованого за 2-3 місяці інтенсивних якісних тренувань ви приходите в форму, яка вже точно є непоганою. І з отої непоганої форми вже таких приколів, як рекомпозиція, існувати в чистому виді не буде. І якщо ви продовжите тримати дефіцит калорій, продовжите тренуватись, то рано чи пізно ви зможете тільки підтримувати рівень м'язів для того, щоб продовжувати знижувати рівень вашого жиру. Але тим не менш 2-3 місяці інтенсивної, класної роботи над рекомпозицією перед вами точно є, якщо ви ще не тренуєтесь правильно, інтенсивно і не слідкуєте за своїм харчуванням. Поговоримо про 5 типових помилок людей, які хочуть рекомпозиції. Перше. Дефіцит калорій занадто великий. Коли ви сідаєте на різкий дефіцит калорій, по-перше, у вас не буде сил виконувати настільки інтенсивні навантаження, які будуть створювати достатній адаптаційний запит для вашого тіла будувати нові м'язи. А по-друге, ви, скоріш за все, з великим дефіцитом не зможете доїдати норму білку і жирів. Тому ви рано чи пізно будете помилятись в раціоні, і це буде руйнувати весь ефект, як ви бачили в нашому дослідженні. По-друге, це пов'язано з першим – мало білка. Якщо ви плануєте харчуватись білком на глазок, не рахувати його і не дбати про те, щоб мінімум 2 грами білка на кілограм ви споживали, забудьте про це, нічого не вийде. Третє. Тренування без прогресії. Ви маєте постійно, потужно стимулювати тіло зростати. Для цього вам необхідно створювати суттєвий тренувальний стрес в ваших м'язах. Тому, коли ви ходите в зал, потрібно постійно або збільшувати інтенсивність, або кількість повторень, або вагу. Кожне тренування, яке ви не спрогресували в жодного з тих трьох аспектів, не буде стимулювати достатньо для рекомпозиції. Четверте, забагато кардіо.
Воно з'їдає м'ясо. Тобто, чим більше ми робимо кардіо, тим більше ми стимулюємо тіло, тим більше ми йому натякаємо, що нам не потрібні великі м'язи, а нам потрібні економічні і витривалі. А це не великі і сильні, це навпаки. Тому, якщо ви плануєте робити там марафони або ironman, і у вас забагато кардіо на сьогодні, це також вбиває рекомпозицію. Але це непогано, це для здоров'я класно, для витривалості класно, для серцево-судинної класно і загалом для тривалості життя так правильно. Але якщо ви хочете саме рекомпозицію, це точно мінус. І п'ята помилка – це, звісно ж, оцінка по вазі, а не оцінка по зовнішньому вигляду та об'ємах. Саме зовнішній вигляд і об'єми є те, що нам підходить для оцінки саме рекомпозиції. Розіграш 10 протеїнових батончиків від нашого спонсора магазину VitaminPro. Що треба зробити? По-перше, підписатись на наш канал. По-друге, поставити лайк цьому відео. По-третє, написати будь-який коментар довше 10 слів, по одному слову за батончик. Таким чином, ви автоматично візьмете участь в розіграші, а переможця цього розіграшу ми оголосимо через один ролик на нашому YouTube каналі. Тож не забудьте поставити колокольчик, щоб не прогавити результати цього розіграшу. Ну а ті, хто не виграють, обов'язково замовляйте протеїн або батончики за посиланням під цим відео в магазин VitaminPro і використовуйте промокод Team404, щоб отримувати знижки на все, що потрібно зі спортивного харчування. Бо зібрати норму білку без батончиків чи протеїнових коктейлів буде дуже складно. Спробуємо коротко підвести підсумок сьогоднішнього ролику. Рекомпозиція реальна майже для кожного з вас, якщо ви не є професійним спортсменом або не знаходитесь прямо зараз під Новий рік. Майже ніхто не знаходиться в класній фізичній формі, скоріш за все, всі в такій міжсезонській або на початку своєї трансформації. Кожен з вас зможе підвищити кількість м'язів і знизити кількість жиру завдяки силовим тренуванням, хоча б з власною вагою, але важко і прогресивно. Завдяки високому споживанню білку та грамотній дієті, завдяки малесенькому дефіциту калорій і завдяки якісному відновленню та сну, який дозволить вашій гормональній системі викидати і виробляти достатню кількість анаболічних гормонів. Насправді, рекомпозиція є, напевно, ідеальним шляхом створення ідеального тіла. Тому всім я вам цього і бажаю. На нашому каналі є купа силових тренувань, купа відосів про харчування і про спортивні добавки, які вам допоможуть створити ідеальні умови для цього всього. А також в нас продається 12 комплексів в тренажерній залі, завдяки яким кожен з вас зможе побудувати собі блок силових тренувань на зиму, чим би ви не займались – бігом, триатлоном або просто хотіли б отримати гарне тіло. $12 за 12 тренувань, і все у вас буде в смартфоні під мої коментарі зі мною на відео. Таким чином, ви зможете якісно тренуватись, якісно харчуватись і якісно відновлюватись. А якщо ви не впевнені, що самостійно зможете прийти до своїх цілей, звертайтесь в команду Team404, де ми з моїми колегами Професійними тренерами допоможемо вам побудувати всі ці умови в правильному балансі та в правильних пропорціях. Для цього треба написати в Telegram-бота під цим відео, і хтось з наших тренерів обов'язково за ручку приведе вас до ваших спортивних мрій і до тіла, про яке ви мріяли все життя. Ви були на каналі Team404, мене звати Володимир Остриков. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатись на наш канал. Це дуже допомагає зростати нашому проекту.